Сьогодні чуємо про те, що Ісус, покликавши до себе дванадцятьох, а означає це те, що ці дванадцять почули цей поклик. Отже, мали тісний, мали контакт з Христом, мали зв'язок, чули голос Бога. Почав розсилати їх по двох, так, даючи їм владу. Чому не по одному? Чому по двох? Тому що якщо ми з вами будемо вдивлятися в образ Трійці, так, Трійця – це є постійне спілкування Бога Отця з Богом Сином, зі Святим Духом. Так? Постійне, постійно, безперервне спілкування. І, зрештою, там, де двоє чи троє, говорить Господь, зберуться в моє ім'я, там і я буду поміж ними. Це є ознакою того, що ем, Господь чуває в своїй спільноті, що Він є поруч. І звертається далі до своїх учнів, говорячи про те, щоб не брали в дорогу ні хліба, ні торби, ні мідяків у пояс, і щоб дві одежини не брали. Так? Що це Господь говорить? Ну, що значить, в дорогу нам достатньо мінімально всього. Правда? Мінімально всього. Одного разу я їхав в таку поїздку, і була зі мною одна моя колега по роботі, в неї було два таких громадних чемодана. І я кажу, а що це в тебе стільки одягу? Вона каже, ні, це справа, це моя косметичка. <laughs> От, е, і кажу, ти все з цього будеш користатися? Ні, не все. Але звідки я знаю, що мені буде треба? Так? Звідки я знаю, що мені буде треба? І одного разу теж мій друг поділився зі мною, як він збирався в паломництво в Меджугор'я, і каже, теж напакував ту сумку, і то взяв, і там то взяв, і, і триста якихось перезмінного одягу, і, і все, каже, чемодан вийшов такий величезний. Ну і то спочатку, каже, я думав, як його дотягнути до того автобуса, потім я переживав, щоб в автобусі ніхто там ні на що на нього не поставив. Потім там думаю, як це ж підняти його на цей поверх. Потім, ну, чував, каже, над тим чемоданом, що, напевно, каже, пропустив в цьому паломництві всі свої благодаті, які мені Господь приготував. Бо, каже, поряд з нами їхав такий брат, е, монах, каже, мав такий маленький-маленький мінімальний рюкзачок. Каже, і щось, як йому там сталося, порвалася сорочка, він пішов в людей, спитався, знайшов голку з ниткою, заодно поговорив з кимось про Бога. Каже, і такий здружений був. Каже, а я в кінці цієї подорожі сидів над цим своїм чемоданом, я і чемодан. Так, каже, вся моя спільнота. Е, от. І е, Цей приклад є ознакою того, що дуже часто ми можемо концентруватися на якихось речах, які маємо або які прагнемо мати. І ці речі стають в центрі нашого життя. І коли це відбувається, тоді Господь відходить на другий план. Тоді зникає оця палиця, так, яку Господь закликає взяти лише палицю, опору. Так. Цією опорою має бути Бог. Бог знає, коли що дати, знає, коли нам що потрібно. І таких свідчень є дуже багато. Сам досвідчив цього в житті не один раз. Так? Вартує вміти просити щирим серцем, відчути цей поклик, як дванадцять учнів, так як е, сестри одні розповідали, що ну, живуть там десь далеко, дуже багато років тому чув цю їхню історію, це свідчення. Так, каже, живемо там десь на Сибірі, де немає, каже, де холодно. Ну і треба було нам би щось зігрітися, каже, ну і не було в нас цього вугілля, щоб палити. Ну і молилися ми про то вугілля, молилися. Каже, і їхав поїзд товарняк з вугіллям, і з одного вагона як висипалося, що нам на три зими хватило. <laughs> От. Бог дбає, справді дбає, якщо основну свою надію ми покладаємо на нього. Але ми можемо звикати до всяких якихось своїх цих різноманітних речей, і тоді можемо відходити від нього. Ми можемо ходити до храму, бути близько, але не бути з ним. Так? Це, про це є теж сьогоднішнє, це перше читання, яке чуємо. Так? Аме, Амасія, священник з Бетела, сказав до е, Амоса: ну, іди, видющий, тікай геть у землю Юди, там їж хліб і пророкуй собі. Так? Парафразуючи на сучасний лад і на сучасну мову, то означає, що він сказав йому: слухай, некомфортний ти мені. Ти з тою правдою Божою, яку ти говориш, рушиш мій порядок, порядок мого життя, порядок моїх пристосувань, порядок того, до чого я домовився з царем, на які компроміси пішов з ним. Властиво, дорогі брати і сестри, це є це поняття пророцтва. Пророк незручний. Кожен з нас покликаний бути пророком. Але це не означає, що ми маємо звіщати Христа, знаєте, з таким насиллям і моралізаторством тим людям, які знають, бо це дає зворотній ефект. Тобто пророцтво означає, що ми повинні прожити метаною. Метаноя – це зміна нашого мислення.
Зміна наших думок. Тобто ми маємо пізнати живого Христа і тоді починати покірно свідчити Христа, не брати на себе роль Бога. Так. Бо, е, думаю, не знаю, як з вас, а якби я е, намагався вам дати себе, а не Бога, то би була катастрофа. Бо думаю, що з мене такий собі Бог. Далеко не найкращий, а може і найгірший. Тому, дорогі брати і сестри, бажаю, щоб за декілька миттєвостей, коли прийде на цей вівтар живий хліб, хліб життя, Ісус Христос, ти сказав йому: довіряю тобі, віддаю своє життя тобі. Знаю, що дасиш те, що потрібно, і в той час, коли потрібно. Бо ти всевидящий, всезнаючий і всемогутній. Амінь.